Друзі, вітаю! Сьогодні перше листопада, такий собі Хеллоуін, так? І в Кракові таке враження, що всі вимерли, взагалі людей немає, бо всі на цвинтарі, на могилки, можливо, кудись по різних районах, регіонах пороз'їжджались, де в кого поховані родичі. І таке враження, що тут взагалі немає людей. Я вийшла трішки прогулятися між клієнтами. Якщо чесно, це якось моторошно виглядає, ніби середина дня, обідня перерва, тут багато кафешок, завжди багато людей, а тут щось нікого немає. Капець. Друзі, мій аромат сьогоднішнього дня і вчорашнього дня. Носила його вчора з великим задоволенням. Також було сонячно, гарна була погода, і мені захотілося цього смачного, солодкого, такого пудрово-сандалового, густого, тягучого парфюма. Я його дійсно ношу, якщо так подумати, досить рідко, але кожного разу, якщо підходжу до нього, от я не сказала, як він називається, Oud Orchid від Mancera, це завжди величезне просто задоволення. Аромат солодкий, такий тягучий, пудрово-кремово-сандаловий, з помітним кокосом, з класним шлейфом, з таким окутуючим ам, затишним настроєм, і трошки він такий навіть, я би сказала, спокусливий і сексапільний. Коротше, обалденний аромат. І що я помітила вчора в цьому парфюмі? Я почула, знаєте, своєрідний такий дуже подібний настрій на Guidance або Guidance від Amouage. Тобто так само сандал, так само красивий, дійсно пудрово-кремово-лактонний, трошки такий сандал, який я відчуваю в тому парфюмі, є і тут. Тобто так, вони не подібні на сто відсотків, вони різні аромати, але вони в одному все ж таки напрямку. І поки в мене немає гайденса і нічого подібного на Guidance, я буду із задоволенням далі носити цей парфюм, хоча він по-своєму, звичайно ж, красивий. В нього є своя неповторна така красота, свій характер, своя така жіночність, звабливість, спокусливість. Цим він мені дуже сильно подобається. Класно заходить він мені, в принципі, на любі сезони, і на вечір, прекрасний вечірній аромат, і на осінь, і прохолодну, і холодну, і сонячну. Ну, чудовий аромат, який є в моїй колекції, і я цьому дуже-дуже рада.
Друзі, яка ж гарна ця частина осені. Я та людина, яка ще недавно не любила зовсім осінь, а зараз я просто зачарувалася тою красою. Я зараз більше гуляю, більше спостерігаю прекрасну природу, і це допомогло мені здружитися з нелюбимою мною порою року. Сьогодні, першого листопада, я вирішила все ж таки поїхати в центр і з'їздити вперше за три роки, що я тут є, на цвинтар в цей Хеллоуін і подивитися, як там що відбувається. А в центрі все рівно двіжуха, незважаючи на те, що державний вихідний і більшість поляків виїхало практично з Кракову, бо зовсім немає в інших районах саме жителів Кракова, їх просто не наблюдаються, ніби як корова язиком злизала, то в центрі все ж таки туристи присутні. Лунає прекрасна музика улюбленого гітариста, все як завжди. Я тут вирішила позаглядати в зачинений магазин Галілу. А якщо чесно, до мене тільки нещодавно дійшло, що саме тут знаходиться цей Галілу, бо я ще в іншій частині міста колись заходила в магазин Галілу, і я була впевнена, що він єдиний. Можливо, його сюди перенесли, я ще поняття не маю, треба зайти ще на стару точку. І що вам можу сказати? Тут я ще ні разу не була, але планую все ж таки зайти сюди. А ось і Раковіцький цвинтар Кракова, один з найбільших, або, можливо, самий найбільший цвинтар Кракова. І тут сьогодні, першого листопада, панує просто неповторна, містична, магічна атмосфера, але мене це взагалі не страшить, бо я взагалі не боюсь цвинтарів, ставлюся до них абсолютно філософськи, всі ми там колись будемо. Друзі, вітаю, всім доброго ранку, не страштеся, це я, Аня, ваш блогер. Я сьогодні в перший раз наклеїла тейпи, знайшла там технології, відео, різноманітні можна малюнки робити на обличчі, в залежності від того, чого ви хочете досягти, які у вас саме проблеми. Тут проблем неміряна на моєму обличчі, і саме велика проблема – це мої брильки і це моя міжбровка. А ну і морщини на чолі, скажімо так. Носогубка у мене неявно виражена, але в мене в основному це бриліки мої. Так ось, сьогодні наклеїла ті тейпи, що я купила в магазині Тему, на сайті Тему, і ну, подивлюся, як воно, що воно, чи нема від них подразнень. Але зараз вже таке, <laughs> знаєте, відчуття приємне, що зафіксовані ті місця, які постійно у мене морщаться, що вони обездвижені і що, можливо, все ж таки та технологія трішечки буде працювати. Я чула, що от на оце місце на овал обличчя можна наносити на ніч, що воно дуже класно працює за той довгий період, що ми спимо. А на область коло очей, наприклад, я ще тут не накладала сьогодні тейпи, то тільки на дві-три години. Так само і на міжбровку можна їх, ці тейпи наносити і на ніч. Так що ось така я сьогодні красуня. У нас сьогодні вже такий приморозок зранку, і це дуже помітно одразу на деревах, які практично моментально обсипались від тої несподіваної зміни температур. І, як бачите, все засипано практично листям від берези. Дуже гарно все виглядає, така осіння атмосфера за вікном. Вчора ще було абсолютно все чисто, бо в нас тут гарно прибирають на території будинку. А моя орхідея одна і друга знов буде цвисти. Ще нещодавно я вам казала, що обсипалися всі квіти, я пообрізала патички, і знов орхідейка випустила одна і друга цвітонос. І на старенькому патичку, який ще живий від попереднього цвітіння, також є бокова гілочка. Так що скоро моє підвіконня буде знову в квітах, я сподіваюся. Друзі, ну що ж, зняла я тейпи, і ви знаєте, я задоволена. Я розумію, що це <laughs> ненадовго результат, що це, ну, можливо, на пару годин результат, можливо, може і менше. Я нічого в тому не розуміюся, я експериментую от просто на ваших очах. Але, тим не менше, якийсь такий недовготривалий, бодай, але ліфтинг-ефект спостерігається. Плюс то, що отут носо, носогубка, міжбровка розгладилася трохи, це за один раз, за пару годин. І тут морщини, вже зморшки мої не так сильно глибоко вирізняються і так сильно помітні. Брильки, звичайно ж, є, куди вони дінуться, але мені здається, якщо це робити постійно, то результат буде досить таки помітним. Не знаю, мені <laughs> наразі поки що подобається результат, а там далі буду приміняти різні технології, різні малюнки на обличчі тими тейпами і буду ділитися з вами.
Ну що, йдемо прогуляємося в магазин Pepco. Там вже є нова новорічна колекція декору для дому, одягу, піжамок, і мене вже туди тягне просто магнітом. Я кожного року в першу чергу біжу дивитися на все таке, що дає атмосферу свята, що додає хорошого настрою. І для того, щоб підняти собі настрій, я зайвий раз ніколи не гнушаюся тим, щоб походити по магазинах. Грінч – це той персонаж, який мені подобається, така яскрава мордаха і такий світшотик я би, якщо чесно, навіть на Новий рік би вдягнула, бо він такий забавний. Незважаючи на такі яскраві контрастні кольори, трохи дитячий дизайн, я таке люблю. Ну і поїхали роздивлятися все красивеньке для Різдва і для Нового року, для нашого з вами дому.
Хочеться все помацати, доторкнутися до всього, уявити, як воно буде виглядати в якомусь куточку вашої хати, підключити фантазію. Ну, тобто це настільки переключає саме мене, я не знаю, як у вас з тим відбувається, але я просто залипаю, розслабляюся і балдію. Такі класні малесенькі віночки на ялинку, не знаю, але кудись їх можна точно причепити. Шикарний бордовий бархатний бант. Ну і навіть не буду того всього називати, бо воно все дуже цікаве і потрібно. До речі, ось це дуже класний адвент-календар з конвертами, з подарунками на кожен день до Різдва, різноманітні шикарні наволочки по суперкласних цінах і хороша, хороша у них якість. У мене дуже багато наволочок з Pepco, я всіми ними дуже задоволена. Давно хочу прикупити собі якийсь новорічно-різдвяний вінок, повішати його або на стіну, або на двері. І ось цей від Pepco досить непоганий, бо дуже мінімалістичний, не напрягає своїми яскравими дизайнами. Всякі домики, хатки новорічні – це ось моє. Ну і посуда гарна святкова, це та річ, яку я не можу просто так оминути, завжди мушу все перемацати, передивитися. Це для мене окремий кайф. Різноманітні нарядні тарілочки, салатники, підносики, чашечки, кружечки – це все моє, адже всередині душі я все ж таки ще маленька дівчинка, яка любить бавитися в посудку, як в дитинстві. Ось цих коників я минулого або позаминулого року вже собі купляла. І взагалі тут багато є такого, що в мене вже є, але я би тут скупила пів магазина. Була би така в мене можливість, дала би мені на то добро. Цього року потягнуло мене на різноманітні свічки. Хочеться мені того затишку, який дарують запалені свічки в хаті, але не обов'язково ароматизовані. Тут такий величезний асортимент різноманітних дифузорів, ароматних різних свічок. До речі, от таку свічку з підсвічником я собі вже купляла два роки назад в червоному кольорі, і вона дуже-дуже гарна. А ось ця просто шикарно пахне різдвяним таким специфічним запахом. От я тут відчуваю саме корицю. А ця пахне Кавою, типу капучино з вершковою пінкою. Просто обалденно. Але я не знаю, чи я би витримала це довго в своїй хаті, такий насичений запах. Це теж прекрасна свічка з класним кавовим запахом. Можливо, от запах кави я би ще витримала. Класно виглядає, досить недешево вона коштує. А ось на цей годинник я давним-давно положила око, хочеться мені в такому чорному кольорі, такий симпатичний, стильний. І ось цю штуку я вихопила оком одразу, уявивши собі, як гарно будуть виглядати парфюми на тому підносі. Чарівна залипательна куля для медитації, для релаксу, класно виглядає. Ну і підсвічничок, який мене зацікавив, і я подумала, що мені, можливо, варто би було його купити для себе додому.
Всім доброго ранку! Я коло своєї парфюмерної етажерки вже нарешті зробила хоч який не який порядок, хоча я розумію, що це ненадовго, бо в мене, знаєте, завжди кудись переставляються аромати, десь вони групуються, організовуються в якісь парфюмерні добірки, і, відповідно, так вони стояти довго в мене точно не будуть. Але ось цей такий робочий момент в мене завжди спостерігається постійно.
кудись рухаються, пересуваються аромати, і в цьому своєрідному хаосі я як риба в воді, тобто оцей мій хаос – це мій власний порядок. Розумієте, як хочете це. Обираю сьогодні парфюм дня ось цей аромат cara mia від etienne aigner. Я вже ним капітально так накропилася, бо я його дуже хотіла. От знаєте, сьогодні отак встала і так він мені прям в голові і замаячив. Хочу цей аромат, хочу ним сьогодні користуватися. Давно його вже не носила. Як бачите, з моменту покупки я його досить таки багато зносила, і я хочу його задублити. Я розумію, що я буду ним користуватися, що мені легко ним користуватися, що це мій абсолютно парфюм, і я хотіла би мати би ще запас того парфюму. Плюс те, що я бачу, що він досить швидко таки в мене йде, бо мені не вистачає одного пшика, мені потрібно п'ять пшиків того парфюму, щоб я його відчувала більш масивніше. Бо звучання аромата досить таке витончене і делікатне, я би сказала. Це такий делікатний, легкий, класичний, але все ж таки не ретро звучащий шипр. Аромат крокує в ногу з ботегою венетою класичною, тобто це ось такі делікатні, спокійні, трошки такі шкіряно-замшеві шипри. Тут є і перець, тут є бергамот, тут є пачулі, тут є цитруси, ще якісь, так, аромат абсолютно без солодкості, такий терпкий, гіркуватий, навіть я би сказала, з таким відтінком красивого, дорогого мила і пудри. Ну, обалденний аромат з деревиною, сухими травами, і зараз він просто ідеально підходить на осінь, ніби, ніби як створили його спеціально для осені. Хоча в нього така конструкція, така схема і піраміда, що мені здається, що він може бути абсолютно універсальним парфюмом на всі часи. Одним єдиним ароматом вашої, вашого користування, не колекції, звичайно, але вашого користування може стати візитною карточкою. Тобто крутий аромат, можу вам сказати, я дуже ним задоволена, дуже його люблю і буду сто відсотків повторювати цей парфюм.
Нещодавно ходили в дуже затишний, гарний ресторанчик з дуже смачною кухнею і з приємним стильним дизайном. Є три різноманітних майданчика на вибір. На дворі, також під скляним дахом, де ми якраз і сиділи, і під стаціонарним дахом в приміщенні. Виявилося, що це все дуже смачно, гарні великі порції, різноманітне меню, і ми дуже круто провели там час.
Друзі, мій простий щоденний образ. Світлі джинси, білі кросівки, парка кольору хакі, сумка з магазину Parfois. І так, це мій яскравий, яскравезний, шикардозний парфюм. Шикардозний в смислі запаха. Це не шикардозний аж такий бренд, це Sisters Aroma, і невідомо, як вони зараз там поживають. Я знаю, що на початку війни було багато розмов про те, що вони не вийшли з російського ринку. Я ще того точно сказати не можу. Але цей парфюм у мене куплений давно. Я його люблю, він так настоявся, такого красивого, зараз став світло-коньячного кольору, і запах – це просто потрясаюча краса. Це дійсно для мене літньо-осінній варіант парфюма, аромат врожаю, я би так сказала. Тут зацукровані рахат-лукумні троянди, все-таки ніби як відчуття желейності якоїсь, тягучості, можливо, помадності якоїсь. Тут троянда сто відсотків є, і тут такі дуже густі, зацукровані, мега, мега-мега насичені, концентровані фрукти. Різноманітні фрукти, не знаю, тут і персики, і абрикоси. Ну, дуже красивий аромат, мега шлейф, дуже він мені подобається, мені здається, що він мені пасує. Колись мій чоловік зробив на нього пару раз комплімент, ще коли ми були в Україні дуже-дуже давно. Цьому ароматові вже, певно, роки чотири, якщо я не помиляюся. Ну що ж, не змогла я вийти з Pepco, щоб нічого собі не купити. І купила ось цей дуже-дуже класний підсвічник. Він чим мені подобається, по-перше, своїм дуже витонченим, красивим, трохи східним дизайном, а по-друге, тим, що він не прив'язаний до якого-небудь сезону. Його можна запалювати, в принципі, і на Новий рік, і, в принципі, тоді, коли захочеться запалити якусь свічечку. Коштував він, дівчата, ну от, чесно кажучи, для мене смішні гроші, це є сім злотих за таку якісну, класну штукенцію. Я вже вчора запалювала свічку, до речі, до речі, свічку я також купила, от свічечка там світло-зелененького такого кольору. Вчора я купила ось такий наборчик таких малесеньких свічок. Дуже хотіла взагалі без запаху, але не було простих білих свічок без запаху. Я не дуже люблю сильно ароматизовані е, солодким запахом свічки, вірніше, взагалі не люблю, мене від них починає підтошнювати так капітально, і тому я шукала якийсь або свіжий запах, або взагалі нейтральний. І, слава Богу, знайшла м'ятний запах, і то, що мене тішить, взагалі, коли запалюєш ту свічку, вона взагалі не пахне. Дуже красиве таке мерцаюче світло получається. І думаю, буде красивий фон на відео. Ну, я дуже-дуже задоволена покупкою. Там було ще в чорному кольорі, але мені чогось захотілося саме такого світленького, біленького. Дуже мені сподобався.